Hi everybody! З вами Mike Tsendra та мій краєзнавчий проект «В пошуках втраченого Волового». Не переключайтеся, буде цікаво. І ще одна історія, яка трапилася при чехах з одним гудаком, тобто музикантом, розказана дідом Лисьом Бельов. Туй нижче старої поліклініки была колись корчма єврейкы Бейлихы. Но і сиділи в ній чехи, пили пиво. Заходить в корчму русин, сів за стіл та й дивиться круг себе. Та так бідно одітый, одягнутый, потертый на нім сіряк, тобто піджак, старі холошні штани. Подивив на нього чех та й каже: «Заплатіть му пиво, то є худак». Бейлиха послухала, налила пива, понесла му. Смакує русин пиво, здивований страшно, <laughs> лиш <laughs> витират вуса від піны. А чех пішли собі. Допив пиво та й звідат: «А відки они знали, што я гудак?» А Бейлиха му каже: «По цурю, бо худак то по-чеськи бідняк». От такі смішні і не дуже історії, де пересікалися русинські, чеські і єврейські культури. Село, що зникає.